Домашній арешт – застава для голови Рахункової палати. Роману Магуті упродовж трьох діб суд має обрати запобіжний захід. Слідчі антикорупційної прокуратури сьогодні вручили підозру щодо його махінацій зі службовою квартирою в центрі Києва. Романа Магуту підозрюють в сприянні незаконній приватизації службової двокімнатної квартири для своєї підлеглої. Валентина Доброта про одвічне квартирне питання.
Дорогі машини – це перше, що впадає в очі у дворі Рахункової палати. Усередині вже працюють слідчі антикорупційної прокуратури. Журналістів зупиняють на порозі.
Заборонено знімати. Виключіть, будь ласка, камеру.
Голові Рахункової палати Роману Магуті закидають сприяння підлеглій Марії Шулежко в незаконній приватизації службової двокімнатної квартири. Від Рахункової палати до цього будинку їхати буквально кілька хвилин. Досі існує інструкція, згідно якої у разі необхідності мають надати службове житло поруч із місцем роботи. Щоправда, за три роки від моменту отримання цієї квартири тут так ніхто і не жив. На перший погляд, формально все законно, особливо цінному співробітнику Рахункової палати Марії Шулежко, яка раніше, бувши народним депутатом, уже приватизувала державну квартиру, надають іще одну – службову. А от далі голова Рахункової палати дозволяє і цю квартиру приватизувати. Оскільки оформити на себе пані Шулежко вже не може, на допомогу приходить її родич.
Шулежко прописує у цій службовій квартирі всю свою сім'ю, знаходять племінника, прописують його. Виключно, ну, є підставною особою, яка скористалася своїм правом приватизації, і потім буквально в найближчий час він приватизує і дарить назад цю квартиру Шулежку.
Сама Шулежко, до слова, за даними прокуратури, живе в Конча-Заспі на державній дачі. Квартира для неї в цьому будинку три роки тому державі обійшлася в понад сто п'ятдесят тисяч доларів. Там досі триває ремонт. Можливо, ці вікна заклеєні плівкою саме тієї квартири. Та уточнити всі обставини справи у керівництва Рахункової палати не вдалося.
У нього знаходяться слідчі з НАБУ.
Слідчі з НАБУ. А потім ми зможемо з ним зустрітися?
Одну хвилинку зачекайте, у мене другий дзвінок.
Марія Яківна на роботі?
Ну, має бути на роботі.
Марія Шулежко – орденоносець. Сім років тому її нагороджено орденом княгині Ольги, а цьогоріч – орденом за заслуги.
У нас в Україні якось так виходить, що квартирне питання губить багатьох.
Свого часу квартирне питання зачепило і самого нинішнього генерального прокурора. На лаві підсудних йому, окрім іншого, закидали незаконне виділення квартири своєму водію Леоніду Приступлюку, теж у центрі Києва. До речі, у ній Луценко і був прописаний.
Знаєте, я взагалі багато знаю, а Лук'яновське СІЗО взагалі знає все.
Підозру Марії Шулежко представники антикорупційної прокуратури обіцяють вручити вже завтра. Тим часом антикорупційне бюро вважає, що Романа Магуту варто заарештувати, оскільки той може втекти до окупованого Донецька. Валентина Доброта, Іван Павлович, Т С Н, один плюс один.